Від революційних технологій до унікальних геологічних відкриттів. Цей випуск наукових новин приносить кілька цікавих та надихаючих досягнень у світі науки та технологій. Ми розповімо вам про прориви в енергоефективності, нові можливості в медицині, захоплюючі відкриття у фізиці та геології, що змінюють наше розуміння навколишнього світу. Додайте ці новини до свого списку обов'язкових для перегляду. Підписуйтесь на наш канал і залишайте свої коментарі. Ми раді обговорити ці відкриття разом. Енергоефективний прорив. Новий реактор уловлює вуглець із повітря та виробляє водень. Вчені з університету Райса розробили новий електрохімічний реактор, який дозволяє ефективно захоплювати вуглекислий газ із повітря та одночасно виробляти водень. Цей прорив обіцяє значно знизити енергетичні витрати на уловлювання С О два, допомагаючи боротися з кліматичними змінами та виробляти чисте паливо. Презентована технологія працює при кімнатній температурі, що відкриває нові можливості для промислового застосування. Революція дотику. Новий гнучкий патч підкреслює складні відчуття для допомоги людям з вадами зору та у віртуальній реальності. Інженери з Північно-Західного університету розробили новий гнучкий патч, який може передавати шкірі складні відчуття, такі як вібрація, тиск і скручування. Цей пристрій дозволить створювати реалістичні сенсорні досвіди, що можуть бути корисними як для людей з вадами зору, так і для покращення досвіду користувачів у віртуальній реальності. Патч також має великий потенціал для медичних застосувань. Прорив у фотонних часових кристалах змінює управління світлом. Міжнародна команда дослідників досягла прориву в створенні фотонних часових кристалів, здатних підсилювати світло. Це відкриття дозволить удосконалити лазери та сенсори, розширюючи можливості для нових технологій у комунікаціях та медицині. Унікальність фотонних часових кристалів полягає в тому, що вони змінюються в часі, що дозволяє світлу затримуватися та підсилюватися. Нове рішення для боротьби з утворенням інею. Інженери розробили поверхню, що забезпечує тривалий захист. Інженери з Північно-Західного університету знайшли ефективний спосіб боротьби з утворенням інею на поверхнях. Використовуючи текстуровані поверхні і шар оксиду графену, вони досягли значного збільшення терміну захисту від інею, що може заощадити мільярди на технічному обслуговуванні та підвищити енергоефективність у різних галузях.
Перша знахідка бурштину на антарктичному континенті – нове відкриття дозволяє зрозуміти крейдяні ліси поблизу Південного полюсу. Дослідники з Інституту Альфреда Вегенера здійснили перше відкриття бурштину на Антарктиді, що дозволяє по-новому поглянути на клімат і екосистеми Західної Антарктиди дев'яносто мільйонів років тому. Це відкриття дає важливі дані про структуру древніх лісів та виявляє способи, якими дерева справлялися з пошкодженнями та пожежами в крейдяному епоху. Ці відкриття вказують на нові горизонти в науці та технологіях, зокрема в енергетичній ефективності, медицині, фізиці та геології. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про ці та інші захоплюючі інновації. Не забувайте залишати свої коментарі і обговорення. Разом ми можемо зробити цей світ ще кращим.